Із квітами в руках до гуманітарної гімназії №23 завітав колишній випускник Сидір Кізін, щоб привітати своїх вчителів з професійним святом. У кабінеті директора пригадалися шкільні історії 25-річної давнини.
Сижу в кабінеті. Приходить техпрацівник і каже: Ніна Володимирівна, щось висить, починаючи з четвертого поверху до низу. Як я біжу. Висить прапор з 55-ї аудиторії аж до землі, десь 10 метрів прапор. Приходжу в клас і питаю, хто зробив. Сидор Васильович каже, це я. Завтра ж виганяю зі школи, і батько з матір'ю повинен бути.
89-го року ми, ну, тоді вже почали з'являтися книжки там, справжньої історії. Грушевський, Крип'якевич. Ну, таке відчуття, знаєте, що ми насправді українці, що в нас окрема історія. І навіть на карті СРСР ми там обмальовували кордон України, що от колись буде незалежна Україна. Ну, ми думали, що років через 20, можливо. Потім ми почали шити українські прапори. Купували синю матерію в одному магазині, жовту в другому. І у когось із однокласників, у кого є швейна машина, зшивали докупи, і виходив прапор український. І от одного разу так підставили нового директора нашого, <laughs> що могла позбутися посади негайно.
Тільки призначили мене директором.
Оплесками гості зустріли нинішніх старшокласників. Сидір Кізін прийшов не з порожніми руками. Навчальному закладу він передав стенд з фотографіями Героїв Небесної Сотні, бібліотеці подарував книги на історичну тематику, а директору гімназії – планшет.
У нас є персональний планшет, який допоможе їй бути сучасною, якою вона є. Ось. І на благо навчального процесу використовувати.
Також Сидір Кізін привітав з Днем учителя усіх освітян області.
Дорогі освітяни, від щирого серця вітаю вас з професійним святом, з Днем Учителя. Вірю, що з вашою допомогою ми виростимо нове покоління патріотів, які зможуть не тільки захистити свою землю, а й зробити її щасливою, багатою європейською країною. Зичу вам міцного здоров'я, щастя, добробуту, успіхів. Від щирого серця дякую вам за те, що ви робите.